А можливо, є якась побічна дія?
Є передбачувані реакції у вигляді підвищення температури тіла, але на вакцину від грипу це буває край рідко.
Черкащанка Ірина Ткач перед щепленням на прийомі в сімейного лікаря перевіряє стан здоров'я.
Я перехворіла грипом дуже важко взимку двадцять п'ятого року і два тижні була на лікарняному. Дуже мені це не сподобалося, тому що важкий був перебіг хвороби, дуже висока слабкість, температура.
Тож цього року, говорить, вирішила зробити щеплення від грипу.
Я побачила оголошення, що клініки приватні проводять ось вакцинацію, тому що в державних теж можна, але там треба самостійно придбати, там треба в холодиль... орендувати холодильник, потім ще знайти маніпуляційну сестру, яка це вколить.
Грип – це гостре інфекційне захворювання, яке може передувати запаленню легень та бронхіту, розповідає сімейна лікарка Олена Горбунова.
На даний момент ще ну, випадків захворюваності на грип не виявлено. В цьому році передбачено десь на кінець грудня місяця, а частіше це кінець грудня, січень і в лютому.
Пані Олена додає, минулого місяця замовили шістдесят доз вакцини корейського виробництва. Її використали протягом двох тижнів. В одній із аптек державної мережі пропонують вакцини двох виробників – французьку та корейську, говорить її завідувачка Ольга Савчук.
Вакцина джі сі Flu коштує трошки дешевше, ну практично на сто гривень, а Ваксигрип коштує п'ятсот шість гривень. Купують дуже активно, я би сказала, навіть активніше, ніж минулого року. Тобто ми не встигаємо отримувати, як вже йдуть замовлення і практично всю вакцину викупляють.
Місцева жителька Тетяна Кусюмова говорить, вакцинуватись не поспішає, хоч і отримала рекомендації від лікаря.
Семейный вот лекарь, вот хожу, получаю медикаменты, и он предлагает щепление сделать. Ну, не знаю, думаю пока. Что-то, <laughs> наверное, может быть. В те разы я не делала, когда вот были вот коронавирус, там голова, давление, не знаю, как я это просто перенесу.
За словами завідувачки відділу імунопрофілактики обласного центру контролю та профілактики хвороб Тетяни Гололобової, випадків зараження грипом цьогоріч поки не фіксували. Попри це, пропонують убезпечити себе в період підвищеної захворюваності.
Взагалі вакцинація від грипу відноситься до рекомендованих щеплень, і вона робиться за рахунок пацієнта. Вона не покривається за рахунок держави. Щеплення від грипу потрібно робити кожного року, тому що серотипи грипу, вони змінюються кожного року. І в залежності від того, який серотип буде циркулювати в цьому році, виробляється певний вид вакцини.
Дар'я Соколова, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.